Доброго дня. Заїхав, заїхав комбайн картопляний Bolko. Це польський комбайн, трішечки менший від Анни. Анна, ось вона так, так виглядає, це Bolko. Міні-трактор його так само бере, без питань. В принципі, непоганий стан. Їх багато беруть, коли сезон. По запчастинах теж проблем нема. Транспортери можна купити. Є в наявності. Стан, кажу, такий, що ну, спокійно можна працювати. Якщо вкладати, то щось по мінімуму. Горочка трошки десь тут шипів не хватає, ну вони майже всі такі йдуть з новою горкою. Там дуже дорога ціна буде. З йожиком цим. На свої гроші досить гарний варіант. Що в такому стані багато люди беруть. Проблем з ними нема ніяких. Працюють люди, заробляють гроші, збирають картоплю. Кого цікавить, телефон в шапці профіля, набирайте.